Основний набір учнів до Шосткинської дитячої школи мистецтв пройшов на початку червня. Проте юні шосткинці ще можуть потрапити до навчального закладу, оскільки додатковий набір триває. Директор дитячої школи мистецтв Юрій Лоза не приховує, що отримати освіту тут – це класно і престижно, тому радить скористатися такою можливістю всіх хлопчиків та дівчаток, які хочуть і можуть проявити себе у мистецтві.
Ви знаходитесь в школі одної з старіших і ну, найкращих шкіл нашої області. Наша школа неодноразово признавалася лідером в роботі з обдарованими дітьми. І тому підтвердження постійної нашої переваги на наших обласних мистецьких предметних олімпіадах, де, ну так, може, це не скромно буде говорити, але, ну, нам рівних вже останні не один десяток років немає по кількості отриманих призових місць.
Колектив, який працює у школі, висококваліфікований і чудово підготований до комунікації з юними талантами, говорить пан Лоза. Тому знайти спільну мову з маленькими геніями майже чотирьом десяткам викладачів завжди вдається без проблем.
Серед цих наших викладачів четверо викладачів-методистів. Чотири мають почесне звання «Заслужений працівник культури України». Троє викладачів художнього відділення є членами Національної спілки художників України. Це саме по собі неабиякі, ну, факти. І я хочу сказати, що в нашій школі працює два відділення – музичне і художнє. На музичному відділенні в нас декілька відділів, і ми запропонуємо навчатися на таких інструментах, як фортепіано, скрипка, віолончель, баян, акордеон, домра, бандура, гітара, флейта, гобой, кларнет, труба, саксофон, тромбон, туба, ударні інструменти, а також можуть на музичному відділенні діти займатися в класі сольного співу, естрадного і академічного. І на художньому відділенні діти навчаються на таких предметах, як рисунок, живопис, композиція, історія образотворчого мистецтва та архітектура і скульптура.
І ми з задоволенням чекаємо ще дітей на наступні роки. Ось всі діти, хто мають бажання, хто мають здібності, приходьте до нас. Буде дуже стрімкий ріст. За 5 років діти виростають в творчому плані дуже швидко і якісно. Вони готові до вступу в вищі заклади після цього. Творчість – це завжди цікаво. І це ще є терапія. Тобто в наш складний час Це заспокоює. Ось. І я раджу всім, не тільки учням, малюйте, і вам це заспокоює і прикрашає життя.
На фортепіанному відділі нашої школи працюють 10 викладачів. Всі вони дуже талановиті, професійні і закохані в свою справу люди. Ми запрошуємо всіх дітей міста на навчання до нашої школи. Діти познайомляться зі світом музики, опанують гру на фортепіано, набудуть багато нових навичок і вмінь. Запрошуємо.
У нас великий відділ, навчається багато людей. Ми вчимо грати на різних духових та ударних інструментах. Запрошуємо всіх до нас в школу на навчання. Музика як така, думаю, виграє дуже велику роль, тому що вона сприяє всебічному розвитку дитини як особистості в цьому світі. Взагалі це має дуже позитивний вплив на розвиток її світосприйняття як такого.
Навчання в музичній школі – це музичне середовище, це виховує і навички вміння володіти собою, і слухати музику, вчать розуміти цю музику. Навчання в школі – це розвиток і музичної пам'яті, і координації рухів, і витримки, дисципліни, що дуже важливо, впевненості в собі. Запрошуємо діточок на навчання. Скрипка, віолончель – це ті інструменти, які співають, співають душею, передають настрій, внутрішній стан людини.
Якщо ви бачите, що у дитині розвинуті цікавість до співу, що вона музично обдарована, обов'язково приводьте на навчання. Музика допомагає в житті, вокал розкриває фізичні здібності, музичні здібності. Там різні техніки є, а вже ж естрадний спів, є академічний спів. В цьому ми будемо навчати. Це основи однакові, це дихання, це фразіровка, це чистота інтонації, багато чого, але поступово набуваються знання, навички, і дитина, яка маленькою приходить, становиться вже справжньою співачкою, коли закінчує школу мистецтв.
І хоч наразі в Україні ситуація дуже непроста, дітям все рівно потрібно вчитися і виховуватися, як завжди, отримуючи всебічні знання, зокрема і в мистецтві, впевнені викладачі школи. А діти, які вже тут займаються, підтверджують, що Шосткинська дитяча школа мистецтв з її викладацьким складом – це приємний і корисний бонус, який можна отримати протягом шкільних років.
Я почав займатися музикою з 16-го року, коли я пішов в школу, і вже займаюся 9-й рік. Школа – це музична, дуже гарний спосіб розвивати мозги, тому що вона розвиває творчість, вона розвиває моторику пальців.
В В цьому навчальному закладі я вже навчаюсь 9 років. Я подалі хочу зв'язати своє життя з музикою. Я <clears throat> раніше кожен день сюди приходила як додому. Тут рідні мені люди, моя вчителька. <laughs> Тому для мене ця школа вже як другий дім.
На бандурі. Я сам вибрав цей інструмент, тому що він мені запав в душу. Для мене музична школа — це більше, чим, ну, звичайна школа, тому що це весело та в мене виходить все.
Мені подобається грати на віолончелі. Мені подобається вчителька по віолончелі. В нас багато тут різних ансамблів. Я брала участь в конкурсах.
Запрошуємо долучитись до нашої дружньої родини.